Сторінка вісімдесят п'ята, параграф дев'ятнадцятий. Як живляться тварини? Рослини і деякі бактерії мають дивовижну здатність до фотосинтезу і самі створюють поживу з води, повітря і сонячного світла. Тварини шукають готову їжу, яка містить білки, жири та вуглеводи. Ці складні сполуки не можуть бути засвоєні організмом у такому вигляді, тому розкладаються на прості речовини. Які особливості живлення тварин? Тварини – гетеротрофні організми. Вони використовують для живлення готові органічні речовини, що надходять із середовища у вигляді їжі. Малюнок сто п'ять. Споживаючи рослини, м'ясо, органічні рештки, вони отримують неорганічні – воду, мінеральні солі та органічні – білки, жири, вуглеводи, речовини. Іншою особливістю живлення тварин є наявність травної системи. За участі організмів травлення їжа подрібнюється, розщеплюється, всмоктується та засвоюється організмом. У пауків травлення розпочинається ще поза організмом. Вони вводять у тіло жертви отруту, яка розщеплює складні речовини. Морська зірка, яка полює на організми, що не поміщаються у її ротовому отворі, перетравлює їжу, висуваючи шлунок із тіла. Найпростішим типом травної системи є сліпозамкнена система. Тварини з таким типом травної системи, наприклад, медузи, мають ротовий отвір і кишківник для всмоктування поживних речовин. У більшості тварин наскрізна система травлення. Крім ротового отвору і травного каналу, вони мають ще отвір для видалення неперетравлених решток. Перетравлювати їжу можуть і рослини-хижаки. У непентесу, як і в інших комахоїдних рослин, немає травної системи. На кінцях листків ці рослини мають особливі глечики-пастки, заповнені травними соками. Для полювання в їхньому арсеналі є яскраве забарвлення, солодкий нектар, привабливий запах і навіть світіння пасток в ультрафіолеті. Які основні типи живлення тварин? За характером їжі тварин поділяють на рослиноїдних, хижих та всеїдних. Рослиноїдні, травоїдні тварини живляться рослинною їжею, що є джерелом необхідних органічних речовин. Наприклад, коала сірий споживає свіжі молоді пагони евкаліптів. Особливості живлення рослиноїдних тварин досить часто відображені у назвах видів. Листоїд м'ятний, короїд плодовий, квіткоїд яблуневий, зерноїд гороховий. Для багатьох хижих м'ясоїдних тварин їжею є тварини. Ця їжа високопоживна, але її не так легко здобути. Леви, тигри, гепарди та інші хижі тварини витрачають багато енергії на те, щоб наздогнати і упіймати здобич та поласувати нею. Всеїдні тварини – це організми, у раціони яких наявна їжа і рослинного, і тваринного походження. Представниками всеїдних є бурий ведмідь, дикі свині, круки, пацюки. За способом живлення тварин поділяють на такі групи: фітофаги – рослиноїдні тварини, зоофаги – хижаки, поліфаги – всеїдні тварини, паразити використовують інший організм, іншу тварину, рослину чи людину як джерело живлення і середовище існування та завдають йому шкоди. Наприклад, аскарида людська живе в тонкій кишці людини і живиться її їжею. Сапрофаги – санітари природи, живляться відмерлими рештками рослин, дощові черв'яки, тварин, жуки, гробарики або поїдають посліди тварин, жуки, гнойовики. Кормом для більшості видів кажанів є нічні комахи, серед них велика кількість шкідників сільського господарства, котрі літають у сутінках і вночі, а тому денні птахи винищити їх не можуть. А один кажан упродовж ночі може з'їсти до трьох тисяч комарів. У світі є три види кажанів-вампірів, які поширені лише в Південній та Центральній Америці. Фільтратори – це тварини водного середовища, які споживають дрібні організми або їхні рештки, проціджуючи воду. Синій кит, китова акула, мідії, вустриці. Є серед тварин і кровососні види – комарі, медичні п'явки, кажани-вампіри, блощиці постільні. Як перетворюються речовини в організмі людини? У будь-якому організмі постійно відбуваються процеси перетворення неорганічних та органічних речовин, отриманих іззовні. Розглянемо ці зміни на прикладі організму людини. Малюнок сто восьмий. Усю сукупність перетворень речовин та енергії в організмі від надходження поживних речовин іззовні до видалення кінцевих продуктів у зовнішнє середовище називають обміном речовин та перетворенням енергії. Етапи перетворення речовин в організмі людини. Перше у нас рот, глотка, стравохід, шлунок, печінка, жовчний міхур, тонка кишка, товста кишка, анальний отвір. Перший етап – живлення та надходження речовин до організму, перетравлення в травній системі, розщеплення травними соками складних поживних речовин до простих та всмоктування, транспорт речовин до клітин кровоносною системою. Другий етап – внутрішньоклітинні перетворення речовин, побудова тіла та енергії, рух, ріст, розвиток, транспорт речовин від клітин кровоносною системою. Третій етап – видалення кінцевих продуктів обміну речовин через спеціалізовані органи, сечовидільну та травну систему, легені, шкіру. Коротко про головне. Для живлення тварин характерне використання готових органічних речовин, різноманітність їжі та спосіб живлення. За основними типами живлення є рослиноїдні, м'ясоїдні та всеїдні тварини. За джерелом органічних речовин розрізняють такі групи тварин, як сапротрофи, симбіотрофи, фільтратори, кровосисні. В організмі людини виділяють три основні етапи обміну речовин та перетворення енергії. Перше – надходження речовин в організм, друге – внутрішньоклітинне перетворення речовин та енергії, третє – видалення кінцевих продуктів обміну з організму.